Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Лебедине озеро, Чайковський, Матрьошки, Пушкін, Лермонтов і Достоєвський. Просуванням за кордоном того, що досі називається великою руською культурою, опікується Росспівробітництво, іноземцям більше відоме як «Русский дом».
Ну а географія поширення насправді вражає навіть зараз, під час російської війни в Україні і гібридної агресії проти Європи і НАТО. От тільки чи правда «Русский дом» – це про культуру? Анна Брикова розкаже.
Отаке привітання диктатору записали так звані друзі Росії, відвідувачі руських домів з кількох країн. Це представництво Росспівробітництва, офіційна назва якого звучить так: Федеральне агентство у справах співдружності незалежних держав, співвітчизників, які проживають за кордоном, із міжнародної гуманітарної співпраці.
Ця організація підпорядковується особисто президенту, але знаходиться у відомчому керуванні Міністерства закордонних справ Російської Федерації. М'яка сила Російської Федерації по всій земній кулі. На даний момент вона представлена, ця організація, близько в 7 десятках країн світу.
І охоплює ледь не всі континенти. Конкурси, творчі вечори, курси російської мови і прославлення великої російської культури. З нальотом агресивної війни.
А впереди все русская земля.
За взводом взвод, за ротой рота.
Крестом, мечом ли топором.
М'яку силу використовує чимало держав, от тільки, на відміну від Росспівробітництва, від політичної пропаганди ті зазвичай утримуються, а от «Русский дом» – частина агресивної кремлівської машини.
Він завжди розглядається Москвою як не тільки елемент м'якої сили для тиску на цю країну і формування своєї агентури впливу і симпатиків великої руської культури, а ще як і точка збірки для тих людей, яких Москва оголосила соотечественниками.
Тобто всіх вихідців із пострадянських країн і хто чомусь закоханий у таку собі загадкову російську душу.
Я вас любил, любовь еще быть может.
Утім, осередків цих ніби менше, бо війна проти України стала причиною санкцій і проти цих нібито культурних російських інституцій. От тільки у тій же Європі ті й досі де-не-де функціонують, до прикладу, у німецькій столиці.
Очень интересно перекинуть этот мостик между Россией и Германией.
Бо ж росіяни вкотре паразитують на європейських цінностях. Мовляв, як можна скасувати культуру? Працював «Русский дом» довго і в Україні, навіть після загарбання Криму і Донбасу. Донедавна був в Азербайджані, де гучно його заборонили, та в Молдові.
В деяких країнах Євросоюзу вони формально не закриті, але їхня діяльність серйозно обмежена через санкційний режим, через арешти рахунків, арешти майна. Ця діяльність є нічим іншим, як прикриттям для розвідувальної діяльності і для вербування російської агентури за кордоном.
Шляхом зустрічі і надання грантів на навчання у російських університетах через численні програми Росспівробітництва.
Це така можливість, по-перше, легалізувати свою агентуру. Ми бачимо, що потім ці випускники російських університетів закордонні потім спливають, наприклад, на наших окупованих територіях як спостерігачі на цих псевдовиборах і псевдореферендумах.
Фінансують через програму «Чесний погляд» у парі з відомою Russia Today і діяльність іноземних журналістів, публіцистів і блогерів для просування кремлівських наративів. Займаються цим безпосередньо і в русських домах, виставками, показами пропагандистських фільмів. Нещодавно в осередках відбулися заходи, присвячені багатостраждальному і нині окупованому Маріуполю.
Вони активно використовуються саме для пропаганди російських цих загарбань, дійсно відбілювання російських злочинів і агресивної війни. Ще в 22-му році директор Ермітажу Піотровський розказав про російських музейників, да, про те, що вони, мовляв, є там, вони проводять спеціальну музейну операцію.
Що й не дивно, варто лише згадати, хто нині очолює Росспівробітництво. Підсанкційний Євген Олександрович Примаков, онук не менш одіозного Євгена Максимовича Примакова, якого називають одним із хрещених батьків путінізму.
Міністра закордонних справ Російської Федерації там ще за часів Єльцина. А ще він був керівником першого головного управління КДБ СРСР, це зовнішня розвідка. Він був керівником служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тобто це для розуміння, що, ще раз, це просто ширма для роботи російської розвідки.
Бо навіть культура в Росії – це зброя, принцип якої – матрьошка, вірші й балет на поверхні, а всередині – шпигун. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.